Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні, дружні, ми попробуємо з вами ось такий Nesquik білий, вкритий молочним шоколадом. Ми з вами пробували такий Nesquik, тільки то була коричнева пачечка. Тут пише, що це цукерки Nesquik какао класичний. А то було не, е, не ну, коротше, це молочне, то було шоколадне. Та. Тому ми попробуємо з вами молочним. Такий Nesquik купив купа Несквіків на двісті п'ять гривень. Бачите, дуже багато заплатив. Це буде і на YouTube Short, напевно, і на це велике відео. Коротше, погнали до заставки, прореагуємо цей білий Nesquik вафлі. Let's go до, до реакції. Поїхали. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. О, бачите, на двісті п'ять гривень, капець. Так, вафельні какао. Е, какао, коротше, е, Nesquik, Nestle вкрите молочним шоколадом. Цукерки Nesquik, какао, кла. Тут пише цукерки вафельні Nesquik, вафельні какао. Цук, е, цукерки Nesquik, какао, класичний, сичний, сичний. Коротше, цукерки Nesquik, Nesquik, Nesquik. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Та. Та-та-та-та-тара, та-та-та-та-тара, та-та-та-та-тара. Ставимо вас. Так, ставимо. Поставимо вас рівненько. У мене ще тут є чай. Попробуємо також з чаєм ці цукерки. Так, коротше, поїхали. Так. Це молочне. Це має бути мені сподобатись. Це буде білий тут шоколад. Всередині. Біла начинка. Там шоколадна, тут біла. Поїхали. Угу. Ну, тут, коротше, молочний. Ну, можливо, шоколадний краще. Ні, ну їсти можна, але поки що на вісім балів. Таке. Ні, ну їсти можна.
Коротше, давайте попробуємо з чаєм. Чекайте, солодкий чай. Чи треба давати цукор? Ні, треба давати все-таки цукор. Я дивився ще той Nesquik шоколадний, ми ж пробували у двадцять другому році. Це вже двадцять шостого січня двадцять другого. Майже три роки. Так, тут два. Так, що такі справи. Давно, давно пробувала. Все, тепер солодкий давайте. З чаєм. Угу. З чаєм може й краще. Мені шоколадний, чесно кажучи, смачніший, ніж цей. Цей такий собі. Я думаю, це буде смачніше. Все-таки шоколадний тут раз, цей раз краще за цей. Питалися вчора під відео, коли буде стрім. Так от я скажу, стрім все-таки проведу двадцятого грудня. Завтра попробую. Поняття не маю, буде актив, не буде, але я запущу. Якщо не буде, то вже наступний стрім тридцять першого грудня постараюсь на Новий рік запустити. Не знаю. Бо тут таке.
Так, ці вафлі отримують вісім балів, що з чаєм, що без, ну, така начинка. Шоколадні були на дев'ять, це на вісім. Мені здається, на дев'ять. Ну, такі собі. Не знаю, може з кавою смачніше, але кави в мене зараз немає. А є чай, тому з кавою також вісім. З чаєм, з чаєм вісім. Напевно, з кавою теж би було вісім балів. Давайте ще потихоньку пару з'їмо штук. Там уже подивимось. Е. Ось такі вафлі.
Прилипло, не відліпляється. Ага, відліпився. Та вроді точно вісім. Очікував чогось більшого від цієї вафлі. Ну, що маємо, то маємо. А. М, давайте окремо прореагуємо. Там ту начинку, шоколад та так. Давайте. Не знаю, мені тут на вісім, щось не дуже. Давайте саме оце, цю начинку. Попадало. Дуже добре. Denis Friendly, ти зробив. Хотів показати вам. Таке собі.
Ну, з чаєм все-таки краще. Бо це в суху їсти не дуже. А з чаєм хоч вісім з плюсом можна поставити, так. Секундочку, там чайник знову пищить. Треба його виключити, та. Ой. Коротше, я виключив чайник. Не знаю, не дуже мені ці несквіки сподобалися. Не знаю, думав, буде краще. Ну, що є, то є. Так. О, ще начиночка. Ну. Ну, тут все на вісім, тут нема. На більше тут нема. Заплатив двісті п'ять гривень, би поставити вісім балів. Ну, я думав, мені сподобається, що. І так, у нас ще залишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вроді тринадцять. Ну, один. Ну, тут треба нам. Ну, коротше, дванадцять-тринадцять цукерок, десь так. Не знаю. На YouTube Short, напевно, трохи. А ми з'їли раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь одинадцять. <clears throat> одинадцять. Ну таке. Давайте ще пару з'їмо, та й все. Так. То й буде на сьогодні. З нас з вами дружнім. Так. Я просто такий у магазині, о, новий смак Несквіка, треба взяти. Ну, я взяв, а це, ну, таке собі. <clears throat> Добре. Чи може ще зробимо чай собі з чайком? Хоча ми вже пили достатньо. Але ще одну можна <laughs> з'їсти. Так, по одну, по одну цілий кульок з'їли. Недобре, але їм. Не знаю. У мене настільки руки жирні, що вже не відкриваються. Чекайте, треба помити. Тай та та тай та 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 пам пам пара пара па пам па па пара пара па пам. Давайте я зроблю ще чайок, і може ми ще з чайочком трошечки попробуємо. Так. Коротше, я зробив, просто на паузу нажимаю, щоб не так довго, хоча то і так буде довго відео. Попробуємо ще раз, чи буде тут вісім з плюсом, чи не буде. З чаєм, так. Хоча, чесно кажучи, я вже цього наївся. Наївся достатньо. А, помив руки. Ага, ти відкрив. Угу. З чаєм все-таки на вісім з плюсом. Ще раз в цьому переконався, тому що шоколад оцей тає, і він уже стає трохи кращим, та, ніж був, ніж в сухому їсти варіанті.
Добре. Коротше, чаю вже потім поп'ю. Тому, шановні друзі, на цьому все. Ми з вами поїли вже ну, багато досить несквіків. один, два, чотири, дев'ять, десять, тринадцять. Вже тринадцять. Лишається тут парочку на YouTube Short. Я познімаю, не знаю, чи на цьому каналі, чи на ті два моїх інших студія Денис і Denis Friendly, другий канал, подивимось. Коротше, а на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарної ночі. Всім удачі, всім пока. Побачимось завтра в новому відео, е, яке, ну, в великому, та, YouTube шорти сьогодні ще чекайте, та. Тому всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Ой, поїли, ого-го, забагато. Забагато ми поїли. Ну, коротше, всім пока.